Низький ранг – це позиція жертви. А я вважаю, людина повинна сама зрозуміти, що їй щось потрібно. Тобто ти просто виключаєш е, цю людину з свого життя, не витрачаючи на це жодний ресурс. Чому більшість людей є нещасливими? Друзі, з вами на зв'язку Даймос. Я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розбираємо дуже важливу для мене тему, а саме це є подяка. Подяка за те, що ти маєш на даний момент. Я розкажу, чому це так важливо і як воно взагалі впливає на твоє життя. Тому давайте не буду затягувати, поїхали. Хочу почати з того, що твоя внутрішня енергія здатна змінювати твоє оточення та його вплив на тебе. Що я маю на увазі загалом? А те, що коли ти в хорошій фізичній формі, коли ти в хорошому настрої, так, ти досягаєш успіху в рази легше. Бо якщо порівняти, наприклад, з тим станом, коли ти в депресії, в апатії, це просто небо і земля. Коли ти можеш бути вдячним за те, що ти досягаєш, за те, що ти маєш на даний момент, за те, що а, яких людей ти зустрічаєш, так? Це перший крок до високого рангу. Я розбирав відео про високий ранг. Якщо вам цікаво, що таке ранг, рангова система, рекомендую подивитись ось тут, тільки включіть швидкість один двадцять п'ять, тому що це було моє перше відео і я його дуже довго рожав. Низький ранг – це позиція жертви. Якщо ти хочеш від життя чогось більшого, тобі прийдеться витягувати самостійно. Іншими словами, коли ти це навчишся робити, ти почнеш щиро бути вдячним за те, що ти маєш. Це може бути допомога в твою сторону, це може бути люди, подяка, там може бути емоції і так далі. І тут ключовий момент, коли ти це усвідомлюєш і сприймаєш подяку як базову річ, в тебе тобі легше фільтрувати людей, тобі легше фільтрувати контент, тому що ти можеш відрізнити, що ти, за що ти можеш бути вдячним, а за що ти не можеш бути вдячним. Тобто, якщо людина поводить себе не так, як тобі е, взагалі хочеться, щоб вона поводилась, ти не стараєшся її перевиховати чи переконати в чомусь, ти просто її виключаєш з свого життя, ти просто робиш, знімаєш е, галочку, да, і людини вже в твоєму житті нема. Ти не стараєшся когось переконати, як люди думають, що а, варто перевиховувати когось. Нікого не варто перевиховувати, нікого не, не варто заставляти а, щось зрозуміти. Якщо людина сама цього не розуміє, ну це е, неправильно. Тому що я вважаю, людина повинна сама зрозуміти, що їй щось потрібно. Тобто ти просто виключаєш е, цю людину з свого життя, не витрачаючи на це жодний ресурс. Ти так само можеш фільтрувати як контент, так і людей. І хіба це не прекрасно? Чому більшість людей є нещасливими? Тому що вони слідують базовій формулі, яка руйнує їх зсередини. А ця базова формула заключається в тому, що людина наділяє цінністю те, що в неї немає, і знецінює те, що вона вже має на даний момент.
Адже люди дуже часто схильні до жадності, і ту планку, яку вони колись, про яку вони колись тільки могли мріяти, і зараз вони її досягнули, вони замість подяки, вони її знецінюють і знов женуться за тим, що недосяжне для них. Тобто тобі завжди стає мало, і ти замість того, щоб подякувати, цінувати те, що ти маєш зараз, ти знову женешся, і ти знову незадоволений життям, ти знову хочеш більшого, більшого, більшого. І цей цикл, він є безкінечним, розумієте? А ти як білка в колесі бігаєш, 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 і ти хочеш все більше, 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 але ти не отримуєш від цього жодного задоволення. Ти ніби отримуєш, дофамінчик закріпився в голові, і ти далі як в колесо своє стаєш і погнав. Тут важливий момент, що а, є дуже багато прикладів успішних людей, реально успішних, багатих. Але вони є глибоко нещасливі, тому що вони не можуть бути вдячними за те, що у них на даний момент є. Да? Вони не вдячні. Вони просто хочуть більшого, більшого, чим більше ресурсів загребти. Але вони не розуміють, якщо вони не будуть вдячними, вони не зможуть бути щасливими. Подяка дозволяє тобі бути щасливим в тих умовах, в яких ти знаходишся в даний момент. Тобто, завжди знайдеться людина, яка буде від тебе кращою. Оце базова річ, яка постійно є. От завжди ти тільки подивишся TikTok або Instagram, все, ти зразу думаєш, боже мій, а люди такі успішні, такі щасливі, стільки зв'язків мають, а я отут такий бідний і нещасний, бо, блін, я тут зараз в однушці сижу і так далі. Просто суть в чому, що коли ти концентруєшся на цьому, твоє життя втрачає сенс. І це правда так, тому що ти обесцінюєш його, ти думаєш, блін, в них все так класно, у мене одне дерьмо в житті, в мене одне дерьмо і нічого хорошого нема. Ви маєте зрозуміти, що подяка дозволяє притягувати нові блага. От в мене є отакий зошит, я його назвав зошит досягнень. Я завжди в нього пишу п'ять речей, за які я вдячний кожного дня. Хтось би сказав, Дімон, воно не працює, тому що це повний фігня, що ти туди дякуєш? Ти сам себе програмуєш, ти починаєш вірити в те, що в тебе справді є за що бути вдячним. Ти справді можеш бути вдячним за те, навіть за те, що ти... Я навіть зараз знімаю цей ролик, та, за те, що я маю хороші умови життя, за те, що я щасливий, що я здорова людина. Ти можеш бути за це вдячний, це реально дуже банальні речі, які має кожна людина. І навіть якщо ти цього не маєш, ти все одно можеш бути вдячний, якщо в тебе є їжа. Це є дуже круті речі. І коли ти вдячний, тобі обов'язково прийде більше. Це ключова річ. І люди це бачать. От, наприклад, коли ти нічого не чекаєш від людей, так, вони хочуть тобі допомагати. І виходить парадокс, тому що ти, ну, ти не, не заставляєш їх бути зобов'язаним тобі, та? Ти не очікуєш нічого від них, в тебе не є високі очікування відносно допомоги тобі від інших людей. І коли вони тобі допомагають, А вони отримують ті самі ресурси від тебе взамін, тому що ти не очікував, ти віддав щось взамін, да, і виходить парадокс. Людина кайфує від того, що вона тобі допомагає, і вона хоче ще більше вкладатися в тебе, вона хоче ще більше допомагати тобі. І це дуже важлива річ, яку я усвідомив, і воно е, шалений приносить профіт в моє життя. Давайте підведемо коротенький підсумок. Бути вдячним – це не означає перестати прагнути більшого, так? Це означає наділяти цінністю те, що ти маєш на даний момент. Справді, цінувати те, що ти маєш вже. А ми маємо насправді дуже багато. І нам просто це треба усвідомити. А людина прагне до кращого по двом, в двох випадках. Перше, вона думає, що вона не зас... вона буде ніким без цього. Так? І в другому випадку вона розуміє, що вона заслуговує на це, і вона повинна це забрати, забрати це по праву, та, досягнути цього, тому що вона заслуговує на це. І саме другий випадок, коли ти розумієш, що ти заслуговуєш на це, коли ти вдячний за те, що ти маєш зараз, тобі обов'язково, обов'язково прийде більше. Я цим користуюся вже близько трьох років, і я постійно переконуюсь в тому, що коли ти вдячний, ти завжди отримаєш більше. Тому що ти наділяєшся енергетикою позитивною, та? Ти віриш в це. І воно працює таким чином, що а, воно ніби ти сам притягуєш до себе от цією подякою, цей позитив тих людей, ту допомогу, і ти потім такий думаєш, ну блін, ну як воно так може працювати, ніби якийсь а, інший всесвіт, та, притягуєш до себе цю енергетику. А воно справді так є, тому що ти потім сидиш на тверезий розум, аналізуєш, ти думаєш, ну, Дімон, ти справді зробив це сам, ти сам до себе це притягнув, тому що ти цінуєш. Хто цінує, той завжди отримує більше. Що ж, друзі, як вам ця тема? Мені насправді вона дуже зайшла, тому що вона для мене дуже така близька. Залишайте свої думки внизу, фідбек, як ви практикуєте подяку і чи робите ви це взагалі. Якщо маєте якісь ідеї, залишайте внизу, поспілкуємось, проговоримо. Буду вдячний за поширення мого контенту, якщо ви вважаєте, що для когось він може бути доречним. Я буду вдячний за лайкос, за підписку на канал і за дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Що ж, я ще хочу подякувати вам за те, що ви проявляєте цю активність, для мене це дуже цінно. І хочу ще попросити одну річ. Внизу я залишаю посилання на фонд «Повертайся живим». Враховуючи те, що в нашій країні війна, і ми зараз маємо можливість знаходитись в безпеці, я хочу подякувати нашим бійцям і давайте допомагати їм, як ми можемо це зробити. Одна гривня буде краще, ніж нічого. п'ять гривень, десять гривень, тридцять гривень, неважливо. Сам факт того, що ми повинні пропагувати це, це допоможе нам швидше завершити цю війну. Я вас міцно обнімаю, друзі. Слава Україні!